Вітаю, друзі. Так, дивіться. Тільки що думали, що у нас не робиться хрінь. У нас нема світла вже більше 2-3 годин. Хотіли завести генератор, це стоїть, щоб рахунки поробити там. Розходні накладні. От. І хлопці заводили, заводили півдня, а воно пу-пу-пу і не заводиться. Кажуть, потрібно генератора вести на куди? На ремонт. Але Володька, сільський хлопець, в селі у нього був мотоцикл. Каже, давай разом. Підходимо, коротше, до цього генератора, вони заводять, Ігор дергає за цю штуку. А воно тут з вихлопною пс. То я говорю, хуйня якась, воно ж не повинно так бути, забите, значить. А в нас труба в вікно виходить. І оса чи якась херень, коротше, з землі зробила там собі гніздо і забила трубу. То я взяв, открутив, зараз, відкрутив оцю штучку, пробив трубу, і все, і працює. І працює. Так що ми зі світлом. Купляємо різні метали та сплави, інструменти, феросплави, порошки металів. Знаходимось в Києві. Всього найкращого. Па-па.